Привіт усім! Сьогодні ми будемо прикрашати ось таке сердечко. Воно в мене з пінопласту. Пінопласт у мене п'ять сантиметрів, п'ятерка. Ось п'ять. Діаметр його тридцять сантиметрів. Ось так він двадцять з половиною. Шаблон — це в мене стандартний листочок. Одну половинку я брала з однієї сторони так, з другої так. І обводила його звичайним маркером. На половину це буде чотирнадцять з половиною сантиметрів. І тут на розрізі двадцять. Вирізала я це все канцелярським ножем на повний зріст, тоді воно до кінця є. Звичайно, можна ще терморізкою, але так як в мене часто немає світла, тому на даний час буде так. Далі нам потрібна бумага, щоб оце все задекорувати. У мене були залишки, тому це не принципово, можна із залишків. Ось так. Тобто одну сторону внизу я декорую. Це буде наша неробоча сторона, тому її потрібно гарненько задекорувати. Пістолет у мене не сильно нагрітий, тому що коли сильно буде нагрітий, він почне плавити пінопласт. Нам цього не потрібно, щоб він нам плавив. Тому включила і попробувала, якщо клей у вас вже можна працювати з ним, тоді ви починаєте вже працювати. Аналогічно я роблю два шари. Так зручніше працювати.
Зайве я обрізаю по колу. Тобто залишаю певний відрізок, щоб можна було його приклеїти. Ось так. І роблю так само аналогічно з усією стороною. Ось так я обрізала повністю. А тепер маленькі відрізки, щоб можна було його приклеїти. Так, щоб було менше складочок. Спочатку я приклеюю один шар, аналогічно буде з другим. Те ж саме. Тому тут буде акуратна форма, не буде нічого видно. З клеєм працюємо досить акуратно. Нагадую, він сильно не нагрітий. І так ми обклеїли. Верхній шар я зробила лише на один шар, тому що ми його будемо прибивати шпажками і зубочистками, щоб було для зручності. Тому клей я тільки дала по контурах, він як застиває, його шпажкою дуже важко пробити, щоб він нам не мішав для основи. Тому я його дала лише по контурах. Ось так. Далі беремо двохсторонній скотч, він є різний. У мене на пінній основі, тому що, виявляється, в Україні з цим також є деякі проблеми. Але це на роботу не впливає. Сам початок я фіксую на гарячий клей, щоб не було ніяких нюансів під час роботи. І стараюся це зробити посередині. Якщо у вас він вузький, це можна дати в два. Тобто два ряди, верхній і нижній. Я надіюся, мені одного хватить.
Для більш надійності через деякий відрізок я буду давати гарячий клей. Те ж саме роблю аналогічно з попередньою частиною. Ну, як бачите, гарно тримає, хоч і він на пінній основі. Далі я віддерла скотч, ось він легко віддирається, і почала приклеювати шоколадочки. У мене на даний момент мілка. Смакоти багато не буває. Для додаткової фіксації я ще також трішечки для надійності клеєм.
Ось наша половинка готова. Ось яка красота у нас вийшла. На діаметр тридцять сантиметрів мені потрібно було шість пачок. У мене залишилося, ну, зайві, виходить, дві шоколадки. Ось так. Наповнення самого бокса може бути різним, залежно від вашого бюджету і для кого призначений цей подарунок. Так як цей подарунок призначений на День Ангела, у моєму випадку, на двадцять п'яте січня, і для старшої жінки. Тому у нас буде трішечки нестандартне наповнення. Буде палітра кольорів більш притримана до фіолетового і бірюзового. І, звичайно, як без Рафаело. Ось це все ми зараз будемо кріпити усередину. Працюємо вже із зубочистками і шпажками і будемо викладати більші композиції на задній план, менші, тобто такі як цукерки, вони йдуть уже як декором і заповненням пустоти. Тобто там, де буде видно нижній шар, ми це все заповняємо цукерками. Ось такі більше будуть як до заднього плану, тому що вони габаритні, великі. Великі предмети переважно йдуть на задній план, пізніше середні і на, уже по боках дивимося по мірі того, що у нас є.
І так, одну шоколадку я вже посадила її. Внизу відступаю на половину, тобто половина зубочистки ховається в пінопласт, половина залишається на шоколадці. Я їх додатково приклеїла, крім того, що я наношу, зараз я покажу. Клей має бути не досить гарячий, тому що шоколад і він топиться, і дуже швидко топиться. Просто втоплюємо їх у клей. Додатково можна зверху їх так само закріпити клеєм, якщо у вас присутні сумніви, і через деякий час воно застиває. Ось так. Звичайно, з таким краще працювати. Так само і батончики ми усе садимо на шпажки. Можна просто їх покрутити, вони так само втопляться в клеї. З усім працюємо акуратно, не забуваємо про техніку безпеки, її ніхто не відміняв в будь-якому випадку. І продовжимо. І так, я все позапихала. Ось це і ось це я посадила просто на клей, тому що його потрібно було теж пізніше якось використовувати, а зубочистки дуже важко буде віддерти. Так як це в упаковці, це буде досить зручно, легко відірвати його, відкрити, звісно. І ось цей він буде ось так. Тобто оболонку я доробляю рафаелками.
По колу я обклеїла просто цукерками Рафаелло, далі цукерки Ферреро. Саму коробочку я приклеїла, досить надійно тримається. Під низ також дала як по формі сердечка, так само і по колу дала. Цю задню частину, яка знаходиться ззаду, і тут видно в деякій мірі зубочистки, я її декорую тим же самим, що ми клеїли тут, таким же самим зараз відрізок називається, я не знаю, як правильно, в інтернет-магазині, де я замовляю Феєрія, пише папір тишю. Зараз я його покажу, його хід подій, принцип роботи. Ось так він виглядає в самому рулоні. Він майже прозорий, тобто, бачите, пальці мої видно. Невеличкий відрізок, так як нам потрібно лише тут задекорувати, я його складаю вдвоє. Ось його принцип роботи. І ззаду ми його декоруємо, так, щоб не було видно тих частинок, які нам потрібно заховати. І ось так по кругу.
Ми його позапихали. Тобто нашої робочої зони вже не видно. Ось так, щоб було краще. Ззаду гарний естетичний вигляд, тому і спереді його звідси не видно. Ось так. Самі бортики, тут зараз ми стрічку дамо, обклеїмо і бантиком зав'яжемо. Також я ще б хотіла і отут дирочку задекорувати, тому що вона мені не дуже подобається. Далі беремо атласну стрічку і на цій стороні, тут, я думаю, буде зручно, ми з цієї сторони обклеюємо її по колу. Ширина її два з половиною сантиметри, а довжина на об'єм нашого боксу. І так, обклеїла я це все по колу. Відрізаємо стрічку шістнадцять сантиметрів і я брала на два сантиметри більше, дев'ятнадцять, два куски. Складаємо на половину, частина банта. Одна і друга. Клеєм приклеюємо наш бант. У мене серединка ось така. Її також на гарячий клей сажаємо.
Ось такий вигляд. Такий вигляд має наш подарунковий бокс. Усім дякую за перегляди. До скорих зустрічей. Бережіть себе і все буде добре.